Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приїхала на дуже класну річку, яка називається Лабе. Приїхав я з батьком, будемо тут дві ночі. Погода сьогодні просто капець. Як ви бачите, я голяком, я вибачаюсь, але сьогодні неможливо витримати. Сьогодні сонце пече, сьогодні приблизно 40 градусів на сонці. Одним словом, ми розклалися, рибачимо зараз поки що на два фідера. До речі, батько кричить, ого, напевно, щось тяне. Що, тато, що зловили?
Тарас, я за своє життя риби багато переловив. Ну такого, як я зловив
Ого, що ви зловили? Нічого собі.
плотву, так.
То плотва? Ого, ніфіга собі. Я ще такої риби не бачив. Ану покажіть. Скільки вона має? Десь, напевно, кілограм. Ну, кілограма немає. Це на пів руки. Ого.
Ну, я ще
Я буквально відійшов на пару хвилин від тата.
таку.
Я чую, він кличе, да ходи сюди, ходи сюди, я біжу. Це просто капець.
Дивись, яка плотва.
Ви дивіться, яка це плотва на пів руки. Друзі, як думаєте, скільки має? Ану пишіть коментарі. Дивіться, на пів руки. Рівно на пів руки. Я в шоці. Тяжко тянулося?
Ну, трохи було, старалася.
<laughs> Капець, якщо йдемо зараз відпускати. Ні, спочатку ми... Ви пишіть, будь ласка, коментарі, скільки має ваги, а я зараз її зважу. Як думаєте, скільки має? Я думаю, так має більше пів кілограма, а може і 800 грам. Так що так. Капець. Не прийшло і скільки, і півгодинки, як зразу така клюнула риба, ні?
І ще була покльовка одна.
І що нічого не зловили?
Ні, тільки маленька щось так дьорнуло.
Ну, то так, то тільки початок. Ми тільки нещодавно приїхали, розклалися. Погода сьогодні пекло, пече, сонце. Більше 35 градусів на сонці. Так що, друзі, такий класний початок. Спіймали таку гарну трофейну рибку. А зараз йдемо ловити рибку на малька, точніше, щоб вечором мали закинути на сома. Так що, друзі, залишайтеся на каналі. Я надіюсь, що відео буде цікаве. Я радий, що тато спіймав таку рибу велику. Це ваш рекорд, ні?
Так, я таку рибу не ловив.
Я в шоці. Тато каже, що навіть таку рибку ще не ловив. Дивіться, яка велика, дивіться. Це просто гігантська плотва. <laughs> Зараз її зважимо. Отак от 0. Тепер ставимо на вагу. Оп. І тарадарададан-дан-дан. Тихо, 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 тихо. Друзі, дивіться, 915 грам. Кілограмова плотва. Тато, кілограм важить. Дивіться, ще раз вам покажу її. Яка красива, велика. Червоноока риба. Так що, друзі, відпускаємо. Давай, давай. Поплила на глибину відразу. Так, перекидаю фідери. Рибачимо на два фідера. Я зараз перекину, і нам потрібно спіймати хоча б дві рибки, щоб закинути на сома. А ну зараз побачимо. Клює сама крупна риба. Головня великого спіймали, плотву велику спіймали. Правда, головня відразу відпустили. Щоб був крупний дуже. Я ще камеру не включав, так відразу його відпустили. Прикормку замішав, вже закінчується. Дивіться. Багато не мішав, думав, спіймаю пару рибинок маленьких і ще буду мішати, тому що сьогодні жара, прикормка кисне. Зараз у нас саме основне спіймати дві рибки. Отак час від часу ходимо до води, мочимо ноги. Я сьогодні, до речі, вже і купався на початку. Ніяк не можу батька затягнути у воду. Каже, що не хоче купатися. <laughs> Холодна вода чи ні? Холодна?
Не знаю, не був.
Не знаю, не був, не хоче. <laughs> Так що так, качаємо лодочку. Зараз будемо запливати. Приблизно зараз 7:30 година. Завозимо на сома. Зараз швидко накачаємо. Водилище вже маю готові оснастки.
Спіймав одну рибку. Батько ще ловить на фідер. Можливо, зараз щось спіймає і будемо тоді вже запливати. Так, лодка вже на воді. Тато спіймав ще дві рибки. Дивіться, це є дві плотви і один клин. Голавель. Як то кажуть, головень. Так що зараз будемо зачіпати рибки на оснастку і будемо запливати. Отака от оснастка. Підводний поплавок. Знизу йде тройник. Зверху йде один одинарний гачок і поплавок. Поплавок піднімає рибку з дна і тим чином не дає рибці залягнути на дні. Ну а сом любить брати знизу і атакує її, як то кажуть, знизу до гори і мало би клюнути. Так що будемо надіятися, що рибка сьогодні буде. Побачимо, яка буде у нас сьогодні удача. Так, беремо рибку, отакий буде мальок. Дивіться, як він хоче звільнитися. Такий мальочок. Оба, обхляпав все. Попихаємо в ноздрю. Раз. Ще тепер треба йому першу ту ноздрю знайти. Раз. Оп, тихенько. Даємо тут резиночку, щоб рибка не втікла. Опа, є. Дивіться. А другий гачок вільно плаває під рибкою. Пустіть. Маю помощника, тато мені допомагає. Так, тепер це все закриваємо і ставимо лодку. Ставимо його ззаду. Беремо камінь. Так, запливаємо. Приблизно метрів 25 від берега кинемо його. Далеко запливати не будемо. Спочатку вверх по течії чуть-чуть. Отак. Тепер дивіться, друзі, тут є тройник, точніше тройний вертлюжок. Два великі головні, які тримають основний шнур, маю на увазі, і флюрокарбон. А тут є третій маленький вертлюжок з защолкою. Так що зараз зачіпаємо Не знесе нормально. Зачіпаємо зараз. Я підпливу, то нічого. Зачіпаємо зараз груз. Отак, бачите? Получається, що тут є карабінчик і вставка з жилки 0,28 і камінь. При покльовці сом відриває оснастку від каменя. Ця жилка рветься дуже легко і рибка спокійно, як то кажуть, вже виважується на берег. Так що тепер трошки підпливемо вверх і буде, поки я вам розказував, мене знесло не з по течії. Так. Опа, дивіться, який мальок. Пульк. І на дно. Все. Одна оснастка є. Тепер завозимо другу. Так, фурціон затягуємо. Так, щоб хоча б чуть-чуть попускався. Отак от. Тепер робимо натяжку. Все, є. Один є. Пізніше зачепимо дзвіночки і будемо чекати вже на вусатого. <laughs> Так, ви вже другий приготували, бачу, ну. Швиденько. З татом оперативно все робиться. Раз, два. І готово. Так, друга рибка. Що там будемо брати? Тихо, тихо, тихо. Тихо. Опа. Друга рибка. Ведерко. Так. Цю на всякий пожарний лишимо або на завтра, або на вечір.
Ну, включіть на паузу, будь ласка. Сидимо, відпочиваємо. Одним словом, бомба. Сьогодні гарна погода. Вдень, правда, трошки жарило, але вечір тихий, спокійний. Вже не спекотно. Що, тато, як?
Комари замахують.
Комарі замахують, то ясно. Я вам обіцяв, що не буде комарів, а комарів дуже багато. Але зараз вже інакше, ні?
Так.
Комарі були просто ужасні. І ми не взяли ніякий засіб проти комарів. І вони гризуть страшно. О, дивіться, яка красота. Ну, вже готове. Ну що ж, друзі, ми будемо вечеряти, повечеряємо і будемо чекати на рибку. Якщо буде щось цікаве, обов'язково вам включимо. Друзі, заплив трошки з лодки половити і дивіться, перший окунь. Батько навпроти сидить, наблюдає, як я ловлю. Тато, дивіться! Окунь. Ну, такий на долоню. Дивіться, друзі, перша рибка. Такий ранішній окунець. Так що початок є. Я думав ранком ловити на фідер, але погода сьогодні хмарна. Лодку на воду і переплив на другу сторону, так що такий гарний окунець. Супер, перша рибка клюнула. Красивий окунець, клас. Так що пускаємо його в воду. Ох, там жерех влупив, капець. І то я замітив, в одному то самому місці б'є. Оп-оп-оп. Це був ударчик.
Зараз буду щось міняти, попробую, можливо. Воблерок. Оп, о, покльовочка. Дивіться, під самою лодкою, ви що? Ви бачили? Клюнув під самою лодкою. <laughs> Прямо вилетів за твістером з води. Невеличкий. Дивіться. Давай, пливи. Опа. Ну, цікаво. Ставлю тут не зацепляйку, тому що тут дуже сильний зацеп. Прям такий, що тільки опустиш на дно і зразу гачок в зацепі. Є ще один окунь, дивіться, який красивий. Прямо тут біля корча. Такий невеликий корч у воді, біля нього клюнув.
Оба, оба. Хвилька. Пливу, друзі, до берега вже. Поснідаємо і будемо ловити на фідери. Чуть-чуть покидав, спіймав декілька окунців, що, можливо, ще на вечір попливу покидати. Так от на фідер клюнула перша рибка. О, то, напевно, буде добре на сома закидати. Плотва, ні, ану. Давай, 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 зараз заведе, тат. О, є. О, класно. А от дивіться, яка рибка. Тато спіймав ще одного рибчика. Я приготовив обід. Маємо ще, вчора лишилося дві ляшки курячі і макарончик зварили. Так що, друзі, ми йдемо обідати. Хто зараз їсть смачного. Перекидаю. А, кукурудзи немає зовсім. Кукурудзу з'їло. Отак от. Прикормочка.
Гачок кукурудзку. Даю таку більшеньку, щоб щось крупніше попалося. А то постійно дрібне клює. Погода знов міняється, вітер. Піднімається. Знов клюнула рибка. Що це таке, плотва? О. Потримай тако підсак, іду відчеплю. Ось така плотвичка клюнула. Так. Ого, і заглотнула вона. Ого. Все така сама. Нічого собі. Нічого собі. Плотвичка. Гачки ці так залізають, що попробую випхати. Друзі, дивіться, яка плотва. Дивіться. На пів руки. А вчора була більше, тато, це трошки менше. Ну. Це є риба. Тато знов тягне рибу. Знов плотва. Беріть. Помогти. Давай. Диви, яка. Дивіться, які кавалки клюють.
Дивіться, яка, друзі. Який батон здоровенний. Обід зараз. Обідній час. Сидимо, рибачимо. Уже обідня перерва, готуємо картопельку. Дивіться, яка смакота. Будемо зараз обідати. Це махіна. Капець. Скільки десь має метрів, тато?
Метрів 50.
50 має, ні? Капець. Разом з цим тягачем ззаді. Але це величезна штука. Сьогодні знов сонце припікає. Неможливо. Вчора, правда, була більша жара. А сьогодні 35 на сонці, а вчора було біля 40. А саме головне, передають грози. Так що ми з татом вирішили їхати додому, не лишаємося іще на одну ніч. Тому що передають грози, вітри сильні. Так що, друзі, таке рішення. Обов'язково ще сюди приїдемо. Батькові дуже сподобалася річка. Він спіймав свою трофейну плотву на 915 грам, майже кілограмова. Дуже щасливий, казав, що класно. Так що, друзі, кому сподобалось, як ми з батьком рибачили, ставте палець догори. Не забудьте підписатися на канал. Я буду старатися для вас знімати цікаві відео, рибалки. Що вам скажу? Велика річка, великі можливості. Так що всім бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі.